Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні одинадцяте лютого, і це тисяча вісімдесят четверта доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. За останню добу а, Сили оборони України не тільки продовжували стримувати на а, різних напрямках тиск з боку російських окупаційних військ, а, як відомо, також ще й відповідали контратаками. І хочу звернути увагу на те, що ці контратаки, вони вже стають системними. В першу чергу йдеться про Покровськ. Саме тут вже верифіковано та підтверджено те, що Сили оборони України мали можливість потіснити російських окупантів та повернути деякі свої позиції в районі Даченського. А Даченське разом з Зеленим – це населені пункти, які а, ведуть з півдня біля логістичної артерії до самого а, Покровська. Саме а, цю логістичну артерію я розглядав неодноразово як одну з тих, вздовж яких буде здійснюватись в перспективі наступ на сам Покровськ і початок міських боїв в Покровську, якщо, звісно ж, російським окупантам вистачить сил це зробити. Але, як ми бачимо зараз, Сили оборони України не тільки не дозволяють російським окупантам сформувати єдину е, лінію боєзіткнення, стаціонарну, називаємо її так, стабільну лінію боєзіткнення для початку е, наступальних дій на Покровськ, хоча, в принципі, для початку цього їм потрібно зробити ще багато чого. Це і Кураховський виступ зрізати, це і перерізати логістику, це і перегрупувати війська, перетягнути дев'яносту танкову дивізію а ближче до Покровська, яка і буде приймати участь в основних механізованих накатах на місто. А, тобто задач багато. Але одна з них – це формування саме на півдні від Покровська відповідної а, стабільної лінії боєзіткнення, від якої б вони і стартували, скажімо так. Але їм це все не вдається. Як бачимо, ця а, стабільна лінія боєзіткнення, вона не сформована російськими окупантами. Більш того, ми бачимо те, як Сили оборони України провели успішний а, контрудар, контратаку. Не треба зараз якихось голосних заяв, що це якийсь контрнаступ а, і так далі, і тому подібне. Це саме контратакту-, а, контратакуючі дії, а, полокаційні, а, мета яких саме загальмувати російських окупантів, максимально ускладнюючи їм можливість розширення зони контролю та підготовки для самого наступу на Покровськ. А, отже, а це е, Як я вже і зазначив, системна робота, яка неодноразово спостерігалась на Покровсько-Кураховському напрямку. А ще одна така локація, де Сили оборони України провели успішні контратакуючі дії, це в районі а, Водяного Другого, де ми також мали можливість повернути деякі з наших позицій. Це район Воздвіженки, це саме зона а, наближена до траси а, нуль п'ять нуль чотири. Саме ця траса, вона поєднує між собою Покровськ та Костянтинівку, і російські окупаційні війська зараз докладають максимум зусиль для того, щоб фізично взяти під контроль в найближчій зоні на розвивці а, цю трасу. І, на жаль, але вони а, паралельно з тим, як ми мали просування а, біля Водяного Другого, а, вони також мали просування а, ближче до траси. Хоча, в принципі, цей напрямок, а, по якому вони рухаються, ну, я не буду ні на що натякати, але цілком можливо, з ним може щось статися. А чи станеться, побачимо. Поки що о, ситуація така. А, до речі, тут треба ще звернути увагу о, на те, що ця системність роботи Сил оборони України по контратакам стала можливою після того, як ознаки виснаження російських окупантів, ну, їх неможливо просто не помітити. А, наприклад, а, біля Покровську російські окупаційні війська змушені були відвести свою п'ятдесят п'яту окрему мотострілецьку бригаду і застосовувати в боях замість неї підрозділи п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади. Тут треба трошки пояснень. п'ятдесят п'ятка, вона втратила а, свою боєздатність і була відведена на відновлення. В свою чергу п'ятнадцята О М С Б Р взагалі розглядалась російським командуванням як а, формування, яке повинно було б приймати участь безпосередньо в міських боях в Покровську. Тобто замість міських боїв вони зараз рубляться в полі. А, ну, а це а, такі собі, така собі ознака, що зараз росіяни дійсно використовують резерви, використовують підрозділи та формування, які вони берегли для міських боїв, використовують для боїв в полі. Тобто щось йде точно в них не за планом. І е, саме це дозволяє нам е, системно контратакувати. Е, зараз будемо говорити про Кураховський виступ, і тут я нагадаю, що Сили оборони України мали можливість е, свого часу на покращення е, ситуації в районі Шевченко, удари, контратаки в районі Шевченка, а також свого часу покращили ситуацію біля Зеленівки, що зараз заважає російським окупантам вийти через Зеленівку вздовж річки Сухі Яли на Улакли або на Костянтинопіль. А, в свою чергу, Як ми і очікувалось, російські окупанти намагаються обійти Дачне з півдня, і це зараз а, помітно. А, вони не тільки б'ють по Дачному вздовж траси Ен п'ятнадцять, а в лоба, намагаючись повністю витіснити наш а, гарнізон з цього села, а, де ще утримуються а, західні околиці Дачного, а і намагаються а, паралельно рухатись і по о, південній частині. І це при тому, що о, просування в районі Шевченко у російських окупантів значно, значно загальмувалося. Навіть їх прорив до о, Андріївки, закріплення на околицях і спроби е, прорватися в центр самого села і закріпитися, а не змінюють ситуацію, яка в них, ну, досить така е, патова в районі Шевченко. Поки що вони не можуть взяти під свій контроль майже усю цю північну частину від Вовчої, тобто північну таку кишеню, північний фас траси Ен п'ятнадцять. Так само, як вони і по а, південному фасу не мають а, дуже швидких якихось змін та результатів, рухаються дуже повільно, а, при цьому мають а, великі втрати. Переважно, переважно це втрати саме а, сухопутної компоненти, особового складу сухопутних військ. Також а, перенесусь одразу на сотні кілометрів на північ, і це Курська область. Тут також Сили оборони України несподівано для багатьох з нас провели успішні е, контратакуючі дії і розширили зону контролю в районі села Кругленьке. В свою чергу, звісно ж, в районі Микільського російські окупаційні війська також мали можливість просунутися. Але, в принципі, ми говоримо зараз про те, що Сили оборони України покращили свої позиції в районі Малої Локні. І саме за цей населений пункт російські окупанти намагалися вже давно розгорнути бойові дії в самому населеному пункті, витіснити Сили оборони звідти, але поки що Сили оборони України провели в північно-західному напрямку таку собі контратакуючі дії, про які якось, ну, не дуже повідомлялись в ЗМІ, та навіть самі російські окупанти не особливо там з цього приводу якось волали. І дійсно покращили а, позиції в районі Малої Локні. В принципі, знову ж таки, а, Курська область демонструє ось що. А, Сили оборони України, як ви пам'ятаєте, в січні провели також а, контратакуючі дії в напрямку на Руське Поречне, Черкаське Порічне і майже до Великого Солдатського, що дозволило нам розширити е, зону, буферну зону, зону контролю. Зараз це сіра зона. А, нещодавно о, ми спостерігали за тим, як Російські окупанти, вони скиглили, що Сили оборони України просунулись в напрямку на Уланок. І тут е, ми дійсно на п'ять кілометрів вклинились в їх оборону, розширили також для себе зону о, контролю, буферну зону, покращили свої позиції. А зараз ми говоримо вже про дії в районі Малої Локні. Тобто за цей період Сили оборони України провели декілька контратак, які покращили наші позиції. В першу чергу йдеться про покращення позицій по обороні Суджі. Як ми бачимо, в Суджанському районі, районний центр Суджа має менш захищені східні межі, східний фланг, і тому саме тут в першу чергу і відбувалося вздовж річки Псьол в напрямку на Велике Солдатське розширення зони контролю для обезпечення саме районного центру. Західна частина, правий фланг більш захищений, але тим не менш зараз відбулось процес розширення зони контролю навколо Малої Локні. Про що все це каже? Це каже про те, що, не дивлячись на той факт, що а, в Курській області зараз у російських окупантів сконцентровано майже шістдесят тисяч особового складу, вони так і не змогли творити таких умов, щоб стабілізувати лінію боєзіткнення. В минулому році, коли мене запитували, коли російські окупанти перейдуть а, в контрнаступ в Курській області, я казав, що перше-наперше, що вони повинні зробити, це накопичити ресурс, який їм повинно вистачити для стабілізації лінії боєзіткнення. І а, таким ресурсом може бути приблизно сорок тисяч особового складу для початку стабілізації. Але коли а, ближче до жовтня вони накопичили ці, цю кількість а, особового складу, вони не почали стабілізувати лінію боєзіткнення, вони одразу перейшли в контрнаступ. І а, оце зменшення нашої зони контролю майже на п'ятдесят відсотків за двадцять четвертий рік, а, він став ефектом ось цього дуже швидкого контрнаступу, до якого перейшли російські окупанти. Але зараз вони мають ще більше людей, шістдесят тисяч, повторююсь, і при цьому вони не можуть ніяк заподіяти нашим контрударам. І вони втрачають територію. Тобто стабілізованої лінії боєзіткнення як не було, так і не є. Вони її не контролюють. У них велика кількість людей, але нема повноцінного контролю. І е, якщо е, вклад... такі складаються умови, які нам сприяють, ми одразу їх використовуємо і йдемо в контратакуючі дії. Тобто це демонстрація того, що Російські окупаційні війська в Курській області як не мали повноцінного контролю, так і не будуть мати. І найцікавіше ось який момент. Згідно з тією інформацією, яка зараз з'являється, Путін поставив для свого командування, для безпосередньо Лапіна, генерала Лапіна, командуюча Ленінградським військовим округом, і, окрім всього іншого, ще й групою військ «Північ», тобто Курським угрупованням у тому числі, поставив задачу до дев'ятого травня повністю повернути під контроль Курську область. Це потрібно Путіну для того, щоб дев'ятого травня на Червоній площі під час параду він а, мав можливість а, звернутися до, назвемо це так, націю в лапках а, російської і об'явити про повне звільнення Курської області і друге, що найважливіше, подякувати північно-корейським братам та північно-корейському народу, і особисто Кім Чен Іну, за те, що вони прийняли безпосередню участь у цьому звільненні. Тобто ось така повинна бути пафосна промова від Путіна, епічна, пафосна, з вдячністю і з усім як треба. А, і якщо до дев'ятого травня цього не буде зроблено, ну я думаю, що Лапін відправиться, та в Сирію він вже не відправиться, в Буркіна-Фасо він може відправитися. А, і до дев'ятого травня ми можемо спостерігати просто неймовірну каталізацію а, російських а, дій саме в Курській області. Поки що вони про все мовчать, поки що вони не звертають на це багато уваги, але вони готуються саме до цього найближчим часом. А в першу чергу вони очікують черговий транш з Північної Кореї, північно-корейських військових. А коли цей, ця друга хвиля цього людського ресурсу підсилить курське угруповання і особисто північно-корейський той ще залишок від них залишився, вони перейдуть до максимальної каталізації а, штурмових наступальних дій а, в Курській області. Тому очікуємо саме цієї інтенсифікації навесні. А, скоріш за все, ну, це фактично може вже статися десь у другій половині березня. А, друзі, дякую усім за увагу, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, а, підписатися, можете прокоментувати, натиснути дзвоника. А, все це допомагає цим відео підійматися в україномовному сегменті YouTube, в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. А також нагадую, що в коментарях ви можете залишати запитання до мене, ставте запитання, і кожної суботи я відповідаю на oboz ua на десять найцікавіших запитань від глядачів. Це вже традиційно. Ще раз усім дякую за увагу, як завжди. Слава Україні, слава нації!